Вітаю вас, мої рідні, мої хлопці, мої дівчата, моя мила, нескорена ненько Україна. Бачите, 10 хвилин на другу годину. Я тільки прийшла. Була в центрі, тоді заходила в магазини, тоді їздила до церкви. Зараз все вам покажу і розкажу. От янголок який маленький, янгелятко. Таке красиве, мені так сподобається це янгелятко. Бачите, погода яка, плюс 3. Ну, дощу немає. Обіцяли десь після 3, після 4 буде така ото, що моросить отой дощ, але зараз немає. Ну, тепло, тепло так. Ну, як тепло, як оце, як восени вроді як. От, бачите, яка ялинка нарядна, нарядна в мене ялинка. От. Ну, давайте, а покажу вам. Оце до мене прийшло із налогової інспекції. Ну, нам приходять. Я там заховала все, що не треба вам. Такі бумажки. Нема мені нічого, возвратів ніяких нема. Так як у нас возврати, так отут пишуть, яка сума возврату, нема нічого мені, не вертають. А це я достала, бачите, в мене вже крем закінчився. От я помила баночку і оцей крем буду різати і туди видавлювати, щоб в мене було. От, це сходила в Сіті Маркет і скупилася. Це купила на євро 48 ті груші. Бачите, по 99 центів конференц, дуже я їх люблю. Тоді оці сирки на євро той 4 штуки. І тоді ще купила майонезу. Хочу робити олів'єшку. Але ж забулася купити горошку. Ну, нічого страшного. Оце, бачите, дві бутилки вина купила білого. Різдво буду відмічати і Новий рік буду відмічати. Це італійські білі вина. Фрицантіно, оце фрицантіно. Тут 7,5 оборотів. 7,5 оборотів. Бачите? Зараз я вам скажу, яке воно. Так, зараз я вам скажу. Так. Воно таке трошки з бубальшками буде, ото таке газоване. А це називається Сан Вічіліо. Сан Вічіліо. Вот. Пінот Гріджо. Гріджо — це жовтий. От. Це купила, це 21-го року випуску, а це й не написано якого. Це купила для діла, не для пиття, для діла, а це для пиття. От. А тоді ж була в церкві, сказала, ось дали картошки одне кіло, от дали таку кашу. От.
Отаку кашу дали, а до якого вона року написано тут? До 24-го, бачите? А ну давай. До 2.6.24 року. Таку кашу. Тоді дали дві такі, це, як вони називаються, олівки, да? Олівки. От. Отакі малесенькі огірочки дали, до якого вони. Ой, вони аж до 25-го. Бачите, вони аж до 25-го року огірочки. От. Тоді дали отакі печеньки. Ну, фіни ще ж їдять на Різдво такі печеньки. Зараз світло включу. І отаку шоколадку білу екстра. Це така, бачите, жабка нарисована. Це хороші такі шоколади. От, і вона до якого? До 24-го. От, це чек з того, з магазину. І тоді, що ще у церкві взяла? Отакі прикраски взяла на ялинку, бачите? Отаку шапочку собі взяла, вона новенька з тим, з етикеткою, новенька така шапочка. Не знаю, чи сама носитиму, чи дівчатам своїм положу в посилку. Отакі для Настюші взяла високі гольфи теплі, рукавички такі теплі. А це купила дві парки білья оцього, як воно називається, скажіть мені, термобільйо. Оце ж я таке вже Павлику купляла, не буду вам розвертати, Павлику таке купляла. Ось воно було сьогодні, ось дивіться, воно стоїло 29,90, тоді 20 євро, Павлику купляла за 20, а сьогодні вони ще дали 20% скидки, воно получилося 16 євро. І тоді, як Павлик посилку получив, поміряв, показав, що йому дуже нравиться, сказав: "Мамо, купіть ще одну пару мені таке, хай буде". Хорошо, я зайшла, воно ще й дешевше. Бачите, розмір М. А Аня тоді каже: "І мені купіть, мамо, таке саме". От. Ну, я й взяла й Ані таке саме. Бачите, от тут написано, що, а ну давай, от, що воно написано, що воно унісекс, це значить і для дівчинки, і для мальчика можна, і що це розмір SM. Зараз, і стояло воно, бачите, 39,90, тоді 15, і з ці 15 ще скидка на 20%. Так, а як би оце відкрити, бо я ж це ж вам ще не показувала, бо я таке ще не купляла. Ага, отут десь воно. Я все одно ж буду його, не буду у коробках класти, бо воно мені в коробках багато міста буде займати. На що воно мені треба в коробках? От.
Там такі були ботинки, видно, остається там одна-дві пари. Ну, їх і було дві пари. Дві пари на 43 розмір і дві пари на 44-й. Але ж мені не 43-й, не 44-й для мальчиків нікому не підходить. Та що ж я не можу витягнути? Оце коробку розірву тепер, да? І що буде? Отак. Розірвала. От, зараз покажу, воно якесь красиве, таке цвітнеше, таке, о, коробку покладу. О, це Янічки таке купила, хай носе. У нас же ж, знаєте, ой, хороше таке, тепле буде їй. От, і штанішки ж такі. От зараз покладу того і штанішки. Де воно тут? Отак от. О, і штанішки. Бачите, нема гудзика, воно для дівочок і для мальчиків. Отакі штанішки і отака рубашка. Отаке бельё купила своїм. Хай дітки носять, зігріваються у холодне время. Зігріваються, щоб було все добре, все хорошо і все тепле. У них тоді я довольна, як вони, і як вони довольні, так і я довольна. От отак, що я вам скажу далі, матрюшки. Я і дивилася зранку, тільки прокинулася, ще 6 не було, бігом включила і дивлюся, і дивлюся. Як оце воно, фірма таке називається Катманду. Це дуже хороша фірма. І бігом дивиться нашого президента. Ох і хлопець! Золотий хлопець, я вам скажу, золотий. Так виступав у Конгресі. Спочатку 2,5 годині була приватна бесіда із президентом і американським. А тоді отака ото жіночка є там у Конгресі, Пілоті її прізвище. От, з нею була бесіда. А тоді ж виступав у Конгресі. У Конгресі виступав дуже довго, дуже розказував усе. Люди вставали, аплодували на стояки йому. Отак. Отак я вам скажу. Оце президент, людина року, наш президент людина року. Усі аплодували, усі підтримували. І я вчора трохи зробила помилку. Не 44 мільярди дали, а 45 мільярдів. І ще оце ж сьогодні теж слухала, що 400 тисяч, ой, 400 мільйонів чи 40 мільйонів, ні, 400 мільйонів ще дали на нужди України і один ще мільярд додатково на нужди України. Отак. Оце такі гроші. Отакі золоті гроші дають Україні, бо президент наш правду сказав, що ми гибнем, наші люди гибнуть на полях війни, ми проливаємо свою кров, а ви віддаєте свої гроші. То будь ласочка, давайте грошей більше, давайте знарядження більше, щоб тоді ви не проливали свою кров. І всі оце встали, аплодували, бо він же сказав правду, так і є, що ми міцна країна, Україна наша ненька. І ми зараз за всіх, за всіх, за всю Європу і, можна сказати, за весь мир б'ємося з оцим клятим бункерним щуром з резиновою жопою. Отак. Оце те, що хотіла вам сказати, показати. Так що бувайте здорові, мої милі, бувайте здорові, мої рідні. От, щоб усе було хорошо у нас, щоб усе було у нас благополучно. Незабаром прийде Різдво. Я буду вітати вас із Різдвом. От, завтра п'ятниця. Сходю ще за продуктами, ще ж зайду куплю горошку, забула купити горошку, олів'єшку зробити. Небагато, на дві крашанки. На дві крашанки й достатньо буде. Ото так. Так що бувайте здорові. Низько вклоняюсь вам, мої милі, мої рідні хлопці і дівчата. Так оте ж президент був у Бахмуті перед тим, як у Вашингтон полетів. І хлопці, і дівчата з Бахмута, захисники наші, передали йому прапор. І дуже його прохали. Як ти будеш в Америці, ой, такі слова казали. І просили: передай оцей прапор в знак подяки за підтримку нашої армії. І він оце все зробив. Він привіз оцей прапор і віддав його в Конгресі. Дуже велика підтримка із наших українських діаспор, які живуть в Америці. Дуже велика, дуже велика. Так що бувайте здорові, мої милі, мої рідні, мої нескорені.
А ви, матрьошки, готуєтесь до Різдва, та у вас ще Різдво не скоро, до Нового ріку готовитеся. Водавки наварили, щічків наробили, ото ваша їжа. Кляті тварі, кляті тварі, увесь мир вас ненавидже, увесь мир. Бувайте здорові, мої милі. Низько вам вклоняюсь. Всього вам доброго.